Якщо от розмірковувати на тему, що таке стріт-арт, я навіть мурали, ну як мурали, великі стінописи на, на, на будинках там в кілька поверхів, я їх не вважаю стріт-артом як стріт-артом. Це публічне мистецтво, це як поставити скульптуру чи там зробити якусь архітектурну штуку, там якісь цікаві там лавки, ну я зараз не про парк Шевченка. Словом, це як мистецтво, з яким, ну, типу, всі погоджуються, хоча, може, не всі, а, а принаймні жителі, які там живуть поруч. І, власне, мій стріт-арт, він трошки інакший через те, що я це роблю від себе, від свого серця, від свого розуму, я не знаю. Тобто, і це, це моя розмова, і, власне, це, це моя мова, ну, як language. Це засіб комунікації. Я завжди кажу, знаєте, якщо маєш щось сказати, кажи, і байдуже, ну, якою мовою, тобто обирай, ну, різні способи, і тебе почують. Головне, якщо в тебе є думка, треба її казати. Якщо немає, то краще навіть набратися і, і, і думати про те, що ти хочеш сказати, а не так, аби щось там писати. Якщо це якась, ну, робота така позитивно-нейтральна, то, власне, люди підходять і кажуть, ну, просто там або питають, і потім кажуть, як класно, що ви це робите, або просто йдуть і, і вже коли бачать більш-менш фінал, готову роботу, то кажуть, що о, класно, класно, що ви там малюєте. От, ну, є роботи, звичайно, трошки такі провокаційні, то я їх намагаюся завжди зробити е, наодинці, скажімо так. Е, е, Після того, як робота зроблена, мені вже цікаво спостерігати, як вона живе. Тобто, ну, це взагалі серед вуличних художників поняття життя роботи після того, як вона створена, це окрем, окрема тема, і можуть годинами про це розмовляти. Бо там, якщо це якась, якийсь малюнок, його там починають замальовувати, там, чи щось там іще з ним відбувається. Якщо це якась інсталяція, щось там відламується, хтось щось пише. У мене були наліпки е, такі дуже провокаційні, там великими літерами були написані слова, там, які читались там одним сенсом, там «Чорні нам брати», наприклад.
А якщо читати увесь текст, серед якого ці були виділені два, два рядки чорні і нам брати, то там по тексту виходить, що там зовсім інший зміст про, е, про священника у расах, у рясах, чорні ряси і е, нам брати, насправді нам брати. Ну, там, тобто треба читати повністю. І люди, е, цікаво було спостерігати, я їх, ну, десь наклеював по місту, і цікаво спостерігати, як там хтось домальовував там нам згори не маркером брати, чи хтось просто замальовував. А з цієї серії була наліпка «Голубые – это прекрасно», при тому, що по тексту там йшлося про блакитні номери на, на ментівських фактично автівках, і застереження, що коли ви бачите машину з такими блакитними номерами, просто треба бути дуже обережним, навіть якщо там немає блимавки і, і напису «міліція». Ну, це ще в час міліції було, власне. І, але великими літерами написано «голубые», ну, голубые номера, это прекрасно. А это прекрасно, це, типу, прекрасно можна увидеть, що это, ну, машина как бы ем ве ес. І люди просто там, ну, е, з ножами, я не знаю, чим, ключами здирали це все. Ну, при тому видно, що там на одній наліпці взагалі так прикольно е, затерто повністю, ну, це на склі було, затерто до скла голуби, і моє, знизу мій підпис е, теж стертий. Ну так, коротше, я... Словом, цікаві такі штуки. Я дуже люблю Сирець, наприклад, і Сирецький ліс, Сирецький гай. От, і, власне, вигадав для Сирецького гаю таку, я не знаю, слоган, не слоган, рідний край, Сирецький гай. Ці грибки, я не знаю, ну вони там, от скільки я себе пам'ятаю, вони там були, і я, як і всі, до речі, мої знайомі, в них бачили грибки, бо вони грибки і грибки. Але в якийсь момент я от глянув трохи ширше і зрозумів, що, що це ракети. От. Коли я зрозумів, що це ракети, власне, вигадалась оця історія про це, про те, що це певні ракетні бази, бо їх дві, е, східна і західна, і вигадалось це все буквально в момент е, Євромайдану восени. І, ну, от, хотілося якось підбадьорити і себе, і оточує, ну, всіх, власне, хто вболівав за цю справу. І назва була там зашифрована в назві, там Щось типу Я Н К П Н Х чи щось таке. Ну, словом, і, і цифра тринадцять. Словом, на цю тему Януковича я, як завжди, не пам'ятаю своїх рядків. Холодні будинки в різних частинах міста переховують нас до весни. Байдуже три кілометри між нами чи триста, аби не було війни. Це рядки, які народилися під час певних таких моїх е, е, почуттів до однієї дівчини і е, в час, коли вже починалася ця історія з військовими діями на Сході. І все це замішалося на оцих от почуттях між людьми і на тому, що відбувалося і відбувається в країні. А написав я їх, намалював, так сказати, можна, на, в Нивках, власне, рідний район, на локації, яку я побачив там ще за рік до того. І я, коли побачив це місце, воно тоді було влітку зелене, таке там ще на шматку якогось цементу, там бетон розлитий, там ріс мох такий, і, словом, воно було настільки чарівне і настільки магічне, що я вирішив, я його сфотографував, вирішив, що треба буде тут щось зробити. От не знаю, що, але треба зробити. Ну і потім воно вже до, до, до зими вже так е, вилилось, перетворилось у таку роботу. Я е, взагалі люблю подібну музику і почув Onuka і ще до того, як це все сталося. Точно не, не буду казати, чи до того, як я написав ці рядки, але плюс-мінус в той же час. І, власне, я зрозумів, що щось таке цікаве з'явилося от в музиці, і дуже мене зацікавила от, власне, цей формат музики. А потім якось так неочікувано вона, Ната Жижченко, написала і сказала, що ці слова її там надихнули на, на створення от такої прикольної композиції. Ну, власне, я не чув її, там вона написала, я ще там три місяці чекав, думав, що ж там вийшло, що ж там вийшло. Ну, але, власне, вийшло дуже класно і якось так.